Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! четверте травня, слава Україні! І так, друзі, продовжуємо змінювати свою технологію на пасіці. Е, як і завжди, <laughs> по великому рахунку, кожен рік ідуть якісь зміни. Цього року вже ми перейшли повністю на нуклеуси нашого виробництва і зрозуміли, що е, це, скажімо так, будуще і в якому напрямку потрібно рухатись. Так як дуже гарно нам вдалося заселяти, ми на це потратили а, доволі мало часу. За такий короткий період ми ще ніколи не заселяли такий великий нуклеусний парк при, з такою якістю. І це нас змушує трішки змінити свою технологію, щоб іще трішки облегчити цю роботу. Е, якщо звернули увагу, зараз на наших підставках, якщо раніше тут стояло п'ять сімей восьмирамочних, то зараз стоїть тільки три і вже дві сімейки будуть відразу на нуклеусних рамках. Поки що не зрозуміли, е, скажімо так, прелість цього всього і трішки страхуємося. Залишаємо три основні сім'ї і дві лише робимо з них такі. На другий рік, якщо ця тенденція буде демонструвати позитивний результат, можливо, змінимо на, на чотири нуклеусні і одну о, на восьмирамочну. Для чого це? Ну, о, дивіться, друзі, буває так, що в цих нуклеусних сімейках, е, якщо береш рамку бджоли, ну, я кажу рамку бджоли, рамку розплоду і кормову, деколи потрібно дотрясувати одну рамочку. І якщо, от, наприклад, заселяється якийсь там один-два нуклеуса з одної такої нуклеусної сімейки, щоб потім так не вийшло, що залишаються одні тільки рамки без бджоли. Ну, щоб потім їх не застудити, такі пусті рамки будуть перекладатися на таку сімейку, де можеш накладувати хоч і три корпуси в той період. Після чого тот розплод допечатують, там дороблять і вже конкретно із неї заселимо наступний нуклеус. Так що і такі можливі мислі. А як воно буде насправді, будемо думати, потім і дивитися. Поки що так. Так що, друзі, завжди якісь нові зміни приводять к е, наступним змінам, і, і це так буде, мабуть, постійно. Так що випробували технологію, сподобалося. Е, зараз вже почали від цього отримувати результат. Звісно, що є невеличкі свої нюанси, але я їх згодом озвучу, але вони набагато, скажімо так, е, менше ці нюанси, чим були раніше.
І навіть не знаю, чи потрібно від них ізбавлятися. Можливо, ці нюанси е- не такі глобальні. Коротше, друзі, коли додивимося весь нуклеусний парк, я вам озвучу, які бувають незручності при такій технології. Все, друзі, працюємо, працюємо, маточки продаємо. Не завжди у нас є вільні, але з'являються. Так як зараз всім треба і зразу дзвонять, я декому мушу відмовляти. Що то у мене тут кормушка приподоймута. Мабуть, ганіманка погано сіла. Е, мушу відмовляти, так як просто-напросто зараз не вистачає. Ну, думаю, з понеділка, вівторка, середи вже може потрішки стабілізується і періодично будуть з'являтися вільні матки. Так що, якщо кому потрібно, можете дзвонити. Якщо у вас є час почекати в течение, я не знаю, там днів п'ять, я думаю, в будь-якому випадку можна буде вирішити відправку. Ну, опять же, я зараз озвучив, а ви зараз хто-небудь позвонить десятим, а я вже почну відмовляти, ви мене теж маєте зрозуміти. Бо перед вами вже назвонили і вже назамовляли. І це вже буде не через п'ять днів, а через Бог знає скільки днів. Так що ви мене теж зрозумієте, не, потім на мене не обіжайтесь. Так що я би е, мав бажання нікому не відмовляти, але якщо нема, то нема. Нижній ряд ми вже зробили повністю, всередині тільки нижній зробили, а тут до половини вже скомплектували сім'ї, поміняли е, старі чорні рамки в гніздових корпусах на більш світлу сушнину, поставили їм маточники для обльоту маток. І тепер будемо чекати, коли вони облітяться і вже почнуть працювати. Ось зараз іде е, взяток. Акація у нас ще не зацвіла, хоча за кілометрів десять в сторону Мукачева вже активно цвіте і медує. У нас же ні, але щось все ж таки квітує, так як е, на сім'ях видко, що є. Зараз три семи рамки старі, з них тече. Ну, і працюємо. І я зараз ходжу в, один, в одних трусах, тут по пасіки на мене бджоли зовсім не звертають уваги. Якщо, е, ну, як чому веду? Що злобливість може навіть проявлятися в отсутствии взятка. Які б у вас там бджоли не були спокійні, все рівно, якщо відсутній взяток, бджілки нервуються, це їх приводить все ж таки к, скажімо так, к поганому настрою. І звісно, що вони більш туди збуджені, і вероятність того, що вас вжалить бджілка, більша, ніж в той період, коли йде взяток. Хоча бувають різні взятки, декотрі взятки, наоборот, бджіл провоцирують знову на злобу. Все, друзі, працюємо. На цьому буду завершувати. Слава Україні!